Я знімаю цю шапку перед вами, перед вашою патріотичною позицією, що ви прийшли сюди, бо ви не байдужі. Не байдужі від того, що сьогодні робиться в Україні. Тиждень назад 150 тисяч людей вийшло на Майдан у Києві, протестуючи проти рішення президента і уряду не підписати угоду з Європейським Союзом. Нам, за нас, без нас вирішують, де ми маємо жити. Невже ж ота велика еліта буде вчити своїх дітей в Улан-Уде, лікуватися в Рязані і будувати свої віли в Костромі? Та вони вже давно живуть в Європі. Там їхні рахунки в банках, там їхні віли, там навчаються їхні діти, там їхня нерухомість. Вони для себе побудували всю Європу, свою Європу, а з нас витягують останні соки. Гнів був дуже великий, не випадково студентство. Наше майбутнє, яке народилося уже після здобуття незалежності, вийшло на майдани. Але те, що трапилося вранці в суботу, це не вкладається в здоровий глузд. Як висловився сьогодні консул, український консул у Стамбулі Богдан Кравченко, дії української влади були фашистськими.
Та немає цього.
І відразу ж його сьогодні звільнили з посади і відкликають у Київ.
Десь вони попропали, це озвучка пропала.
Важко повірити, що та бойня була організована керівником київської міліції. Це може повірити тільки наївний. Після того, як керівники європейських держав і посол США в Україні напередодні заявили про те, що вони приймуть самі рішучі міри в випадку спроби розгону або тиску на демонстрантів. І справді, невже ж це керівник київської міліції може керувати Беркутом з Криму, з Луганська і з других областей? Сьогодні нам розказує міністр внутрішніх справ, що буде проведено розслідування. Таке ж розслідування нам обіцяє і президент. Ви уявляєте, міністр внутрішніх справ Захарченко буде розглядати, чи міністр внутрішніх справ після дзвінка з Банкової давав команду на розгін, чи не давав. Отаке буде розслідування того жорстокого побоїща.
То питається, були такі вказівки з Банкової чи не були? Якщо навіть і не були, то що це за головнокомандуючий Збройних сил, який не знає, що роблять його внутрішні війська? Чи треба нам такий президент, який без думки народу вирішує, куди має йти цей народ? Який, як той феодальний васал, зігнувся перед кремлівськими карликами і боїться сказати своє вагоме слово. Де він у ці дні? Він з народом чи він у Міжгір'ї? Де він є? Це чи маємо ми на мітингу люди 300 тисяч, не менше як 300 людей, а 300 тисяч, а тим дехто називає цифру і до мільйона, які вийшли на віче, одноголосно проголосували за те, що президент за його дії заслуговує одного – негайної відставки і імпічменту. Ми повинні підтримати це рішення народного віче в Києві і народного віче, яке вчора відбулося в Луцьку. Друге. Ми вважаємо, і народ вважає, що уряд Януковича, зокрема прем'єр-міністр Азаров, всупереч Конституції, не маючи на це повноважень, прийняв рішення відтермінувати підписання угоди. Цей уряд нагадує баригу, який торгує найдорожчим Україною, продає матір і оцінює, хто більше дасть, Захід 180 мільярдів чи Європа. Так торгують найдорожчим своєю матір'ю оці люди, які сидять на Грушевського в приміщенні Кабінету міністрів. Чи потрібні нам такі міністри, руки в яких у крові? Мабуть, ні. Народне віче проголосувало, і нам треба підтримати уряд Азарова негайно в відставку. В відставку має піти і Верховна Рада. Вона не виражає волевиявлення тих людей, які їх обирали. Це тушки, які перейшли служити. Народ їм не давав таких повноважень, в тому числі і волинським депутатам. І ця Верховна Рада має теж піти у відставку. І має бути сформована така Верховна Рада, яка обере курс на євроінтеграцію.
Крім цих вимог, я хотів би, враховуючи, що в нас є і місцева влада, почути і її позицію. Чи вона співпадає з думками тих людей, яким вона має служити? Чи вона ця влада, вона є, чи вона ця влада за те, щоб відправити президента в відставку? Чи вона за те, щоб відправити в відставку прем'єр-міністра і його весь уряд, за те, щоб розпустити Верховну Раду? Чи вона за те, щоб розпустити і Волинську обласну раду? Бо саме ця Волинська обласна рада навіть не змогла зібратися для того, щоб висловити свою думку. З ким, куди має йти український народ? На останню сесію прибув єдиний депутат від Ківерцівського району Анатолій Грицюк. А де ж наші шановні депутати від Ківерці Валентина Касарда, Володимир Дуб, Петро Олешко, за якого ви віддали тут голоси? Що це? Тушки! Тушки, які прогнулися перед владою. Вони нам треба, такі депутати. І останнє. Я хочу звернутися до тих людей, які працюють у цьому домі. Я добре знаю цих людей і скажу відповідально, що переважна більшість цих чиновників чесно і справедливо служать своїй громаді. І вони всі давали клятву державного службовця, присягу, в якій написано: клянуся самовіддано служити українському народу. Не Кучмі, не Тимошенко, не Ющенку і не Януковичу, а народу. Прийшов, дорогі колеги, визначатися, з ким ви. Не нахиляйте свої голови, коли вас кличуть в партію регіонів. Я хочу звернутися особисто до Анатолія Степанова. Анатолій Олександрович, невже вас нічого не навчила власна історія? Ви вже ж були в тій ямі. І тепер самі туди лізете в ту яму, пхаєте на груди. Їм заставляєте людей йти в цю партію регіонів. Що ви будете робити через декілька днів, ну максимум тижнів, коли цю партію як злочинну організацію розпустять? Як ви будете дивитися в очі цим людям?
Ці временщики прийшли й підуть, а ви останетесь і будете дивитися їм у очі. Совість треба мати, як треба мати і совість і отій нашій громадській раді, хочеться сказати, громадській зраді. Як вони на фоні Януковича підтримують нашого президента. Дуже справедливо Олександр Петрович Кушнір написав, а совість у вас є чи нема такої совісті? Я глибоко, нам треба розпустити таку громадську раду. Нам не треба тих, хто лиже владу. Нам треба тих, хто відстоює інтереси громади. І наостаток я глибоко переконаний в те, що ніяке стягування міліцейських і внутрішніх військ до Києва ситуацію не врятують для влади. Народ не відступиться. Він вийде не за ці прапори, він вийде за своє майбутнє, за свою гідність і честь, якому плюнула влада у вічі. І буде Україна незалежною, демократичною, без тоталітаризму. Слава Україні!